Ой, як гарно. Здається, вибухи. Чуєте це? По газам, домой. Такий запах грибів. М-м-м. Дуже гарно. Треба йти кудись туди. Там дуже мило. Ну, повертаємо. Йдемо, напевно, на простець. Ось така краса. Ось мій чудо-транспорт сьогодні. Це велосипед. Мій перший дорослий велосипед, який в мене був. Челенджер. Вже виглядає дуже страшним, бо пережив дуже багато всього. Але чудово їздить. Село, здається, від України. Не пам'ятаю, але <laughs> не його рідне. Це був велосипед. Здається, він німецький, ізначально колись. Першочергово був українським, німецьким.
Так. Ось такий міні-огляд на нього. Дзвіночок. Корзинка теж нова. Хтось там кричить. І тут я з собою взяла телефон і взяла таку штучку. Зараз вам покажу. Це мій такий лісовий карманчик. Зараз покажу, що там. Така краса. Так, і оце мій мішечок. Я його зробила сама. А напевно, ви у Пінтересті могли бачити такі алтарі. Це називається алтар. Але мені хотілося без релігійного підтексту зробити просто такий. Я дуже люблю природу, люблю ліс. Я виросла у цьому лісі, тому мені хотілося зробити якийсь мішечок, щоб його наповнити лісовими штуками. Вибачте, я така мокра. Їхала просто якийсь форсаж. Так. І презентую. Ой, там щось відпало. Момент. Відпала шикарна брошка. Вона була у центрі тут. Це моя ідея, але я бачила, що на Etsy загалом продають такі штучки, вже зроблені за, ну, за дорого десь сімдесят євро, бачила сто. Так, показую ще раз. Це ось така краса. Це наклейки. Це натуральне каміння. Камера сходить з розуму. Зараз фіксуємо. Все. А, натуральне каміння. Це кришталь гірський. Такий ангелочок майже я. Ось таке око гарне. А тканину і штуки я купувала на Тему. Тому ось такі, ось такі милі зайчик і е, телятко, напевно. І тут такі сухоцвіти у серці. І ось це такий набір. Це, я забула, як називається каміння. Не лабрадорит. Це, напевно... А, я не пам'ятаю. Вибачте, може хтось згадав, скажіть, як це називається. І ось такі штучки. Тут вже є одна наповнена. Наповнена вона, здається, бузиною. І ще дві. І мені треба зібрати інші якісь артефакти у цю мою штучку. Можете ще раз ближче подивитися. Сподіваюся, сфокусується.
Така краса. І зараз я буду збирати ось сюди якісь штучки. Можемо позбирати разом з вами. Хочу я почати, напевно, з цієї. Вибачте, я не взяла сьогодні мікрофон з собою, бо не думала, що взагалі вдасться познімати. Ой, як гарно. Боже, я хочу з такими гарними кадрами завжди просто знімати. З таким шикарним фоном. Але, але маємо те, що маємо. Візьму, напевно, спочатку ось цю кругленьку і підемо зараз щось збирати в неї. Е, загалом я думала зібрати, можливо, мох, бо тут його досить багато. Наприклад, у Відні взагалі <laughs> важко знайти мох, і я думала, це класна ідея. Ну, ви подивіться, як гарно. Це ж просто ідеально. Я хочу бути сільським блогером. Я бачила, що у Ютубі зараз шикарна ніша – це Village Life. А, я б, напевно, хотіла це знімати. Але, живучи у Відні, обставини змушують знімати лише місто. І насправді я дуже лісова людина, і я відчуваю себе трохи погано у тих обставинах міста, в яких я живу. Це може звучати так, типу, немає хліба, їжте, е, кого там їжте, тортики, тістечка, точно. Але насправді це так. Насправді я б хотіла жити, окей, у Відні, але десь біля лісу. Але щоб жити біля природи, в Австрії треба мати великий дохід. Навпаки, в Україні це зовсім інакше. У нас, якщо ти хочеш жити десь у центрі міста, то ти багатий, а в Австрії загалом навпаки. Якщо ти хочеш жити не в центрі міста, то якраз ти багатий і ти можеш жити не в центрі міста. Так, почнемо збирати наш мох. Мох. Тут, здається, вже перша ідеальна знахідка. Здається, це мох сфагн. Такий гарненький. Вже не в періоді активного розмноження. Тут є такий молодий. Ой, я вже старий. Ну що ж, всі ми такі можемо бути. Можемо взяти трошки молодого, але дуже-дуже-дуже акуратно, щоб його не сильно розбурхати. Мені його жалко. Боже, як гарно. Справді, дуже-дуже гарно. Сподіваюся, поки я вдома, не зніму якусь кількість контенту. Ой-ой-ой. Комарик. Ось така краса.
Та що ти не хочеш фокусуватися на нашому сфагнумі? Зараз запхаємо його в коробочку. Ось таку чудову штучку. Зелена. Я обожнюю зелений колір. І це просто неймовірно. Це ідеал зеленого кольору. Тут все ідеал зеленого кольору. Просто ідеал. І люди часто не помічають цю красу, бо вони живуть тут десятиріччями. Як і я не помічала, я жила тут десятиріччями, але ніколи не думала, що буду так сумувати за лісом. Коли я вчилася в школі, коли вчилася в інституті, мене називали друїдом. І це було хі-хі-ха-ха. <laughs> Насправді ні хі-хі, не ха-ха. От ще ідеальний мох. Вау. Це трошки такий. Або це сфагнум. Може це? Цікаво, чи будете чути ви комарів? Я не знаю, наскільки мене буде добре чути, це вже постфактум буде видно. Але якщо я буду дуже тиха, то це буде асмр. Лісовий асмр. Дивіться, як його багато. Шишка. Гарно дуже. Його теж трошки візьмемо. Фу, тут щось не дуже приємно пахне, здається, він. Ну, але нічого. І він піде. Зараз спробуємо їх додати в нашу баночку. Так, накладаємо у баночку. Я завжди боюся, що вийдуть якісь люди і скажуть: боже, що ви тут робите? Чого ви сидите тут? Я знімаю свій ютуб влог. Ого, як темно. Ого. Скажуть, що ви тут робите? Що ви тут знімаєте? Ви якісь дивні. Завжди, коли я знімаю Кременчук, а люди думають, що я якась дивна. Блін, треба було брати інший варіант. Так світло не дуже гарно виглядає позаду. Ну, нічого. Комар. Ей. Угу, отаке маємо. Производственная травма. Ну, нічого. Головне, щоб не кліщі. Я так все в землі. Коли востаннє робили вакцинацію від стовбняку, чи як він називається, правець, здається, українською? Я давно.
Треба зробити. Ідеально підходить оцей великий мох під баночку. Зараз вам все покажу. Виглядає дуже класно. Мене вже вбивають комарі. Якась собака. Взагалі, приїжджати без собак в Україну завжди мені дуже сумно, бо тут так ідеально. Я уявляю, як могла відпустити б тут музу. Було б супер круто. Але маємо те, що маємо. На жаль, поки Україна не в Є С, дуже важко з цим перевезенням собак, з цими документами. І я з, навіть не цими титрами, всім. Так. І от що ми маємо постфактум. Ну, така краса. Можемо піти на інше місце і познімати ще одну коробочку. Насправді, взагалі не хочеться йти по цій високій траві, бо мені здається, що там просто забралися всі кліщі, які тільки чекають на мене. Дивіться, як гарно. М-м, от я думаю, а що, якщо запхнути туди таку маленьку шишечку? Спробувати якісь шматочки від шишки запхнути туди. Має бути теж, має бути теж класно. Mm-hmm. У мене загалом тут мають бути якісь шишечки. Так, хто тут? Mm-hmm. Що тут гарного у нас є під ногами? Окрім чудового світла. Просто неймовірного. Це можна писати картини. Якщо б я вміла малювати, я б малювала лише ліс. Бо більше такого ідеалу у нас у житті немає. Лише ліс. Краса. Perfect. Так, я думаю взяти ось таку шишечку і відламати від неї декілька штучок і покласти у останню нашу коробочку. Пам-пам-пам. Ого! Ось велика штучка летіла. Дуже цікаво. Зараз спробую наламати ось у цю баночку. А, подивіться, як гарно. Тепер біле. Тут.
Зелене тут. І зараз буде коричневе. Просто супер. Виглядає нереально. Зараз спробуємо наламати цю штучку. Наскільки вийде фізично. Якщо ні. А ну, може, ось така. Ну, це така мила, така маленька. Може, її з собою просто забрати, якось сюди ще пришити. Давай спробуємо. Угу. Ну так, дається важко. Боже, якісь, якісь баси. Ні, ніфіга, не ламається. Окей. Тоді інший варіант – це трошечки відламати соснової кори. Отака вона тут лежала, тому можемо її помістити у баночку. Теж буде коричневого кольору. Так, значить, ми її трошки зменшимо і закрутимо туди вниз. Так. Має бути теж дуже гарно. Теж надзвичайно така штучка. Загалом можна спитати, а навіщо мені ці баночки? Дуже гарне питання і дуже доцільне питання, навіщо взагалі така баночка? Я її використовую як елемент домашнього затишку. Наприклад, дуже легко на прикладі. Вже починає темніти, то зараз будемо збиратися додому. Наприклад, я живу в місті, мені не вистачає зелені. Що я можу зробити з цим? Можу зробити собі такий пам'ятний кармашик, накласти туди те, що в мене асоціюється з домом, те, що має, ну, скажімо так, силу мого дому, і носити з собою. І якісь важкі моменти, коли мені сумно, коли я хочу лісу. Згадати, що я маю ліс у себе у кармані. Буквально, майже. І мені здається, це чудова ідея. Так, майже все туди вже запхалося. Плюс, звичайно, якщо б я була тут з собаками, мені було б спокійніше. Коли я була маленькою, то мені взагалі було завжди дуже спокійно у лісі. А зараз я виросла і не так спокійно. Але треба навчитися цьому спокою. От. Подивіться, що у нас вийшло. І таке чудове тріо. Ідеальне. І ми вивезли кармашок і трошки Здається, вибухи. Вивезла кармашик і трошки його енергію лісу наситила. <laughs> Побачите, з цим просто жахом навколо залишається. Ой-ой, щось вибухів стає більше. Їдемо додому. І з цим хаосом навкруги залишається лише робити такі кармашки, щоб не з'їхати башкою просто, щоб не поїхати башкою. Їдемо додому. Ще хтось і газує. Ні, ну це просто премію Дарвіна всім. Чуєте це? Комбо. По газам домой.